Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Це гра під назвою Figment. Не фіг і не мент, е- <laughs> перекладається як вигадка. Е- як в описі у грі зазначено, це динамічна пригодницька гра, де ми будемо досліджувати якийсь там унікальний е, сюрреалістичний світ, повнений музики, там сповнений, просто кажуть, неймовірно багато музики. Е, кажуть, що тут є гумор якийсь, не знаю, будемо його дивитись, шукати, <laughs> якщо він нас сам не знайде. Е, головний персонаж тут Дасті, е, відповідно, у нього є подруга якась е, літаюча е, штукенція, птаха, не знаю, хто вона така, на ім'я Пайпер. О, опа, а що це мене не видно чи що? <laughs> І бляха, забув камеру включити. Забув камеру включити. Коротше, є птаха якась Пайпер, і ми знаходимо десь е, в підсвідомості. Чи може перезаписати серію? Так, коротше, ну його в баню перезаписав те з самого початку. Е, знаходимось в підсвідомості чи то дівчинки, чи то хлопчика якогось, е, у якогось якась е, травма душевна. І він чи вона шукає вихід, внутрішня якась там душевна неспокійність цієї маленької людини, хлопчика чи дівчинки, шукає вихід з цієї ситуації, яка в нього склалася. Коротше, давай поїхали, пішли, пішли грати. Спробував я налаштувати тут знов-таки. Ненавиджу ігри, в яких є проблеми з налаштуваннями звуку. Якого плана? Те, що заставки, якісь кат-сцени, вони не регулюються звук. Що б ти не робив, як ти, ти, ти вимикаєш музику в самій грі, в кат-сценах вона обов'язково буде. Ти е, зменшуєш гучність голосів в самій грі, в кат-сцені вона буде на максимум стояти. Коротше, маємо те, що маємо. Діалоги тут швидкі, наскільки я зрозумів, ось тобі гучне все. Я відразу вимкну наушники, ви вимкну, вийму з ушей, тому що воно мене буде просто. Керівництво проекту.
Ring!
Е, капітан Дія стрибає та розкриває парашут.
Captain Action jumps and folds out his parachute. Pew, pew! Take that, Doctor Dread.
Пів-пів, ось тобі, доктор Жах.
Hey, Dad, do you ever parachute on your job?
Ей, тато, ти на роботі стрибаєш з парашутом?
Huh?
Що?
Uh, no, not really.
Ні, взагалі ні.
Yeah, you would be too scared to parachute off a building, Dad.
Так, ти б злякався стрибнути з парашутом з будівлі, тато.
Leave your dad alone, honey.
Дай татові спокій, Люба.
You don't need to parachute when you sell houses.
Коли продаєш будинки, стрибати з парашутом не потрібно.
Boring.
Ну, діга, коли я стану дорослим, я хочу собі таку роботу, де треба стрибати з парашутом.
When I grow old, I want a job where you have to parachute.
Oh, чорт! Е,
Wake up.
Wake up! Немає, немає перекладу. Вставай, просинайся, да. Жесть. Розробники, е, не робіть ніколи так, щоб не можна було налаштовувати... Зробіть, коротше, зробіть так, щоб можна було налаштовувати заставки, звук заставок разом з грою. Ну це неймовірно, це жах якийсь. Прокидайся.
Come on, you lazy girl.
Ну ж, маленисько, прокидайся.
Wake up.
<sighs> You? Go away.
Ти забирайся, я сплю.
I'm sleeping.
Not anymore, you ain't.
Вже не спиш, я тебе розбудила. Вірно, на світі є страхи, з якими можна поборотися, а герой ніколи не щось там.
Let
Я, вірно, ну мов гадаю, страхів до бою немає.
as always.
Як завжди, забирайся додому, птаху, мені потрібно випити.
I need a
Бухнути мені потрібно.
Where's my ice?
Де мій лід? Немає ліду, оглянути лід. Ем, швидкі діалоги. Коротше, два мінуси в цій грі. Е, швидкість діалогів і неможливість налаштувати звук у заставках. Поки що це я знайшов.
Cerebrum cider.
Мозковий сидр, я не хочу піти, пити напій без льоду.
Not drinking that without ice.
Коротше, нам потрібно знайти лід. Кригу. А, так, я трошки вже знаю тут керування, тобто тут по великому рахунку... К- К- Ні, чекай, Ctrl, ні? Shift.
Mm-mm.
Ні, не Shift.
Definitely not.
Чому немає перекладу? Третя проблема, немає перекладу дій.
Mm-mm.
Дій якихось. Е, Shift не працює, а він щось каже, напевно, тому що це буде далі.
Certainly not.
Альбом для вирізок оглянути. Мій альбом, знайду лід і повернуся до тебе.
As soon as I find ice, I'm coming back to you.
Окей. Так, е, права кнопка — це у нас перекат. Ліва кнопка у нас нічого немає. Будемо знаходити, що у нас означає ліва кнопка. Я в налаштування не залазив, не дивився, які кнопки що означають. Будемо проходити з нуля, дивитися, що воно означає. Так.
Nah.
Не. <laughs> Чекай, кнопка є.
Nope. Certainly not.
Ага, кнопка є. Якась взаємодія. Збереження пішло, я так зрозумів. А, в правому верхньому кутку. А, пішли лазити, пішли дивитися. Так, тут нічого немає, тут прірва. Не можна зірватися. От що мені подобається в таких іграх, типу платформерах, тут не можна зірватися. Хоча в деяких платформерах можна. А, чекай, альбом. Мій... А, ні, все, я дивився, я його читав, окей.
As soon as I find ice, I'm coming back to you.
Е, знайду лід і повернуся до нього. Добре, пішли.
I'm not even getting nice to see you.
Е, що не скажеш, навіть що радий мене бачити, не спитаєш, що дав...
You did?
давно не бачились.
You know, I have something important to tell you, buddy.
Знаєш, я маю сказати тобі дещо важливе, друже.
Unless it's about the ice machine, I'm not interested.
Якщо це не стосується льодогенератора, мені не цікаво.
Also, I'm not your buddy.
А ще я тобі більше не друже, відчепись. Пішла геть. Е, Чому роблять такі швидкі діалоги? Ну, я ніколи, ніколи не втоминусь, не втомлюся висловлювати своє фе з приводу того, що розробники недолуго підійшли до створення якоїсь гри. А це було недолуго саме. Так, що тут у нас тут? Гніз...
The ice machine is missing a synapse battery.
Льодогенератору потрібна запасна батарея. Чи списана, що воно було?
The ice machine is missing a synapse battery.
А, синапсна. Е, гніздо для помаранчевої батареї оглянути є, оглянули. Це льодогенератор.
No way.
No way.
Hmm. Where's the synapse battery for the ice box?
Ммм, а де синапсна батарея від мого льодогенератора?
It won't work without it.
Без неї він не працює. Льодогенератор — це типу холодильник, який у вигляді пломбира якогось перегорнутого. Напевно, у мізках дитини так само і повинен виглядати холодильник. Ну насправді, а чому б ні? Ти, ти коли дитина, ти про що думаєш? Ти думаєш про те, щоб смачненьке морозиво десь знайти з'їсти, правильно? А, а де можна його знайти? Звісно, в холодильнику воно повинно бути. Якщо воно в холодильнику, то відповідно холодильник має так і виглядати. В нього згори повинна бути вштрикнута палка така, як у цього. Так, це синапсна батарея, окей. Помаранчева батарея.
A synapse battery.
А,
Might become useful.
може і знадобиться синапсна батарея, окей.
It's out of power.
Відключено. Навіщо цей нам е, пропелер? Він потрібен, ні? Пішли ставити синапсну батарею на місце. І отримаєш шматочки криги, з якої ми вип'ємо свій е, напій якийсь.
The ice machine is missing a synapse battery.
Льодогенератор потрібен. Ну, так я ж... Q інвентар. Ага. Знайді... Е, використати, використати.
There we go.
Окей. Ну, ось тобі. Ніщо. Мені тиснуть. Хм. <laughs> О, випало. Кубики льоду. Підібрати.
Ice.
Е, лід, повертаємось до мого крісла качалки, і в мене буде все гаразд. Мені потрібно зупинятися, щоб читати діалоги. Ну це ж...
You do remember I'm called Piper, right?
Ти ж пам'ятаєш, що мене зовуть Пайпер, правильно?
Whatever, Turkey Tail.
Байдуже, цвірінькалка. <laughs> Реально байдуже, як тебе звуть. Мені це допоможе у грі? Ти мені взагалі допомагаєш чимось чи ні? Ти...
Ah.
А, як же...
Where's my drink now?
Стривай, а де подівся мій напій? Я ж точно...
My scrapbook.
Мій альбом, де він подівся? Е, картинка... Що, блядь? Вибачаюсь. А ти хто, чучело? Ти вкрав мій альбом, ага, ясно, ось альбом дав. Ти його втратив, друже. Що? Відчепи свій від мого альбому. Тепер він мій.
А ця паскуда може пригати? Тому розслабся. Віддай альбом! Мій альбом, віддай! З часом все втра... всі все втрачають. О, запрацювала ця штука, окей. Ідіть за страхіттям. Саме це я й хотів... Ось у мене думки заплутались. Ти нам потрібен, Дасті?
Screw the mind.
До біса думки, мені потрібні мої фотографії. Я не встиг зрозуміти сенс, тому що я не встиг прочитати перше речення, яке ця Пайпер недолуга висловила. Навіщо вона за нами літає? Що вона а, корисного робить? Іди сюди! А чим, ну, битися... Ага. Битися якось з ним можна, ні? Так, стривай. Поїхав. А для тебе, мій друже, темний всепоглинаючий відчай прямо з льодом. А, окей, це що, болото якесь? Якесь болото. Чорна дира. Попере... Продеріться крізь всепоглинаючий відчай і уникнути. Так, ну, пробіл це те ж саме. Зроби бочкою, зазвичай це допомагає. Ось о, бочка, я зрозумів, окей. Без проблем. Без проблем. Ще одну хрінь кину. Чекай, я там на горі щось бачу. <laughs> Що це за пісюн? Кошмарні істоти.
I hadn't thrown away my
Якби ж то щось.
It must be around here somewhere.
Він має бути десь тут. Його вдарити можна? Бляха. Відно... Від... Відновіть свій меч. Який меч? А де... Чекай, де мій інвентар? У мене немає інвентаря. Закритий інвентар. Коротше, пішли на гору, подивимось. Оце меч. Ця платформа не працює чомусь.
I can't go up that way.
Я не можу туди забратися.
The elevator is missing a part.
Підйомнику не вистачає чого?
I can't go up that way. The elevator is missing a part.
Частини. Якої? <laughs> Якої частини не вистачає? І тут повилазять ці паскуди чи ні?
More of these twirlers.
Знову ці вихорі, що воно за таке?
What are those anyway?
I don't care.
Не байдуже, треба через них пройти.
Get
Ну, перекотами, перека- перекатами, та без проблем взагалі. Вони нас не шкодять, вони нас не ранять. У нас є, так розумію, зелена е- смужка, не смужка, а колбочка з, типу, з хпшкою, це зелена. А поряд якась тоненька смужечка, колбочка, не зрозуміло, <laughs> для чого вона.
Так, металевий диск. Ага. Глянь, система нагород мозку тільки що випустила ще трохи ендорфінів. Чого? <laughs> Навіщо?
Indoor.
Ендорфіни, чудово. <laughs> Краще, ніж моро...
Keep collecting those and you'll be
Збирай їх і скоро знову будеш в чудовій формі. Е, в сенсі, а що воно дали? Вони, типу, збільшили якесь кілеч... кільце оце, е, підняли на цьому. Не зрозумів.
Uh-uh.
Ня-а. <laughs> Ня-а. <laughs> І що воно дало, типу? Потрібно, щоб це кільце дійшло до максимуму, щоб воно злетіло, типу. Так, ну давай вставимо тоді.
I can't go up that The elevator is missing
Я не можу туди забратись. А, оце. Застосувати, правильно?
part.
Окей. Без проблем. Дерев'яний меч Дасті, тягнути. Ми король Артур, витягли меч з землі. Уху! Дерев'яний. Так він зламається.
So this is where I left my trusty sword.
Е, так ось, де я залишив свій вірний меч, ага, рубай їх. Е, бийте щупальця мечом, атакуючи. Чому так швидко зникають? У нього серія ударів, типу. Можна один раз вдарити. А якщо багато разів натискати, то у нього, типу, серія йде, окей. А якщо тримати, він, типу, кругову б'є. Ну, окей, без проблем. Пішли макаку бити, е, цей, щупальцю бити. То щупальця. Це не пісюн, це щупальця. Так, чорненьке, ага. Не? По оку. А ну чекай.
Your arm still works.
Отак. Ага, твоя рука ще щось там. Тихо, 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 це моє. Я не встиг. Ідіть за страхіттям, та йду. Отак, з одного разу, нахрен. Так, тихо, тихо, це моє. Я не знаю, навіщо я їх збираю, що воно дає, але буду збирати. Щось воно досить повільно збирає. Опа! І тут підйомник платформу потрібно. <laughs> Хе-хе, давай повертаємось назад. Добре, повертаємось назад, без проблем. Знову потрібно забрати платформу. О, так швидше пересуватись. Окей, забираємо. О, да, окей, все. Без питань, без проблем. Зараз все заберемо. Е, заберемо, поставимо, піднімемось, е, спіймаємо ту потвору, заберемо свій журнал і все буде добре. А з цим олівцем можна взаємодіяти?
No way.
Ні? Окей.
Uh-uh.
Сенсі.
Nope.
А, Q. Є. Окей. <laughs> Поїхала? Є.
Потрібно, щоб тут щось підсві... А, в Дасті, дивись, кругом того дерева крутяться нейрони витривалості.
Spinning round that tree?
Yeah, I actually could use a refresher.
Так, мені не завадить трохи освіжитися.
Then go hit it, man!
Ну то бий по дереву. Так типу в мене шкала ця повна. Чи є сенс їх бити? Ну давай, можливо, це по сюжету, по квесту потрібно зробити. Чи ні? <laughs> Ні, не потрібно було. Мож, можливо, потрібно було залишити, щоб на потім залишилось. Ну, добре. Вибили та й вибили, подивимось. Так, тут їздить цей острівець. Іди сюди. Come on. А, там нічого нема. Там також якусь батарею потрібно вставити. Добре, пішли шукати батарею. А мені ця платформа... Ні, чекай, якщо я заберу цю платформу, то я не підніму. Чи я можу її забрати? Просто цікаво. Та куди ти, ну Дасті, ну перестань. Забери платформу цю. А, ні! Твою мать! <laughs> Ясно. Е, зараз спробую ще раз, тільки... Отак.
Nah.
Не, не може забрати. Добре, якщо я її внизу заберу, то я відповідно нагору не піднімусь, тому забрати не вдасться. Окей, так, тут нема, це лавка щось, ні? Ой, бляха, перелякало фіолетове страхіття. Так. Не? Ти куди? Не? Ага. А, тут типу ребус такий. Добре, із олівців мости, так, тут є ось ще. <laughs> І за... Так, твою мать. Знов поганці, спробуй на них, типу... Ай, коротше. Ой, блядь! В сенсі вас двоє, тихо. <laughs> Тихо. За... О! Зараз зрозумів. Тихо, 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 тихо. Зараз, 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 зараз. Ах ти падло, блін. Тихо, тихо, зараз, зараз. На, все. Блін, трошки... Трошки мене побило. Ну зараз можна оцих зелененьких і підживитися ними. Окей, без проблем. Віддавай сюди. Тюн-тюн-тюн.
That hit the spot.
Ось воно як, так. Так, це мені тепер оце потрібно щолкнути, так? Що? Блін, да віддай! Отак, сюди. Так, батарея. Я вже забув, куди її ставити. Там синя. А, та... Ні, чекай, так там міст не це не розтой. А, ось о, цей міст. А ну назад. Ні.
Uh-uh.
Зараз, зараз вони. Оп, отак. Просто легко, все зрозуміло. Окей. Сюди батарею, правильно? Ні, чекай, там інша штука була. Там інша штука. Чекай. А...
Ну добре, давай тут спробую вставити. Що воно дасть? Воно дає сюди. А як мені... Ось оцей острівець.
Look out there! Isn't that
Е, поглянь, на тому острові це ж забутий спогад.
Yeah, remembering. What about it?
Так, то згадка, а що?
Let's go get it!
Давай її заберемо, можливо, ти так зумієш знову приєднатися до чогось.
Yeah.
Швидкі діалоги, бляха. Так, це я запустив оцю... Ага, все, значить... Без проблем. Без проблем, значить, забираємо батарею і ставимо... І ставимо її туди. Повертаємось назад. Буду носитися з цією батареєю, як з писаною торбою. Да не, тя-тя-тя. І сюди тепер. Давай, оп, оп, оп. Швиденько, швиденько, швиденько. А, правильно? Так, правильно я йду. Та-та-таратан, таратан. Та-таратан-та. Тихо! Я не встиг. <laughs> Я не встиг. Буквально мільсіпусічка секундочки не вистачило. Поїхала. Ну, поїхала, будь ласочка. Поїхала. Поїхала. Ну, поїхала.
No way.
Тихо. No way. Та, блін, давай, отак, став. Все, мост. А, окей. Чекай, так мені теп, е, не потрібно забирати тепер батарею, правильно? Судячи з цього, тепер оцю батарею я не заберу. Е, забирайся геть, ідіот, не хочу більше з тобою гратися. Досягнення, та й нарешті вибрався зі свого крісла. <laughs> Блять, з тексту ви, скрізь просто отак з'являється, скрізь багато тексту. І не встигаєш на все зреагувати. Так, тобто мені цю батарею не потрібно забирати, правильно я розумію? О, сюди мені нема сенсу її вставляти. Якщо я звідси... Чекай, я ж можу її забрати, правильно? Тут мені не потрібно. Дивись, а якщо я її заберу? Окей. Вона ж тут мені по великому рахунку не потрібна. А туди я можу добратися і маючи її в руках. Тому що, ну, е, дідько його лисого знає, чи потрібна вона буде надалі, чи не потрібна. Типу, я краще обійду навколо, ніж... Чекай, мені, мені сюди потрібно, правильно? Ось ось сюди.
А, тобто, якщо зараз я поставлю батарею, тут мені відкриє міст, щоб я міг спустити. Коротше, як не крути, але батарея залишається. Я з собою батарею не заберу, ясно. Ясно, понятно. Добре, хпшка мені не потрібна. Пішли. А що в мене є в інвентарі? Крига. Коротше, те, що було на початку, те і залишилось. Нічого особливого. О, бій буде з босом, йдіть за страхіттям. Ах ти ж стара паскудна тварюка. Так, а ну не матякай. Що, задихався? Я просто бережу сили. Щоб тобі надавати по дупі. Так, окей. <laughs> Мені АПшка не прилетить. А що так слабо вдарив? Тихо, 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 тихо. Отак, ляп. Тихо, тихо, заряджаємо, заряджаємо. Отак, ляп. Два удара, мінус троє. Тихо там, друже, твоя боротьба з безглуздя, усе безглуздя. Це ми ще побачимо. Так, а чому після них ендорфінів не вивалилося? Це що це за годинник? Опа, <laughs> накидало мені. А... Чому не випало ендорфінів поповнити мені шкалу? Не зрозуміло щось. Я ж їх переміг. Ви вперед, на порятунок мозку! Бе. <laughs> Бе. Бе. Е, коротше, пройшли ми перший рівень, не знаю, чи правильно, чи неправильно. Е, раз, два, три, чотири. Ну, я гадаю, тут не чотири рівня буде, тут буде їх набагато більше. Це, напевно, тільки перша мапа. Ось. Е, тому чекаю ваші коментарі, лайки, вподобайки. І посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Зустрінемось з вами в наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока. Ну і на завершення я е, хочу показати, чому у мене великі претензії до розробників цієї гри. Е, чому я можу сказати, що їм, е, е, чесно кажучи, наплювати на своїх гравців. Їм головне було зробити гру, якою б е, на початку зацікавились, а потім е, чисто хайпанути чимось. Ну, коротше, я не буду вдаватися до цього всього. Я просто покажу, що мене дратує більш за все. Е, дивіться.
Wake up, Dusty!
Follow me, buddy! Let's get this party started!
Drum roll, please!
Got my ears.
Busting on my truck.
Тобто, у мене в голові зараз відбувалося просто щось неймовірне. А, розробники а, вмістили а, в першу гру, а, другу гру, тобто анонс другої гри. І зробили це настільки гучно, настільки голосно, що це просто неможливо. І ти його прибрати ніяк не можеш. А, тобто людина, яка вирішила пограти собі тихенько, так, можливо, там в кімнаті спить молодший братик, молодша сестричка. А, і в людини немає навушників, ну, може бути, немає навушників. Є ось там планшет, не знаю, телефон, на чому вона там грає, комп'ютер. І немає навушників, є колонки. І е, людина виставила собі налаштування звуку ж так, щоб можна було тихенько у себе грати, е, а так, щоб там не чули в сусідній кімнаті, наприклад. І виходить е, людина з гри, і тут просто оце блей! Коротше, претензія велика до розробників з цього приводу, і претензія велика до розробників з приводу швидких діалогів, які невірно зроблені. Ще раз кажу, це дві причини, по яким я вважаю, що розробникам абсолютно було наплювати на думку гравців. Або в них не було тестерів, які цим займалися, і не сказали, що це неправильно так робити, або їм, чесно кажучи, просто наплювати. Це моя думка, тому ось так. Ще раз всім до зустрічі, всім пока.